Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні ми з вами будемо підбивати підсумки року, а саме говорити про найкращі книги 2025 року. Загалом в мене є традиція формувати цей список протягом року, тобто в процесі прочитання. І цього року в мене назбиралося 13 книг, із яких я дуже сильно старалася обрати лише 10, щоб створити топ-10. І, власне, я обрала, але про одну книгу я все ж таки вирішила згадати, тому що при формуванні своєї десятки я опиралася саме на стиль написання, наскільки мені це відгукнулося. І цю книгу мені все ж таки здалося було б неправильно оминути, тому ми її згадаємо як бонусну 11-ту. І з неї, власне, і розпочнемо. «Занадто гучна самотність» Богуміла Грабала. Це книга, яка пронизана любов'ю до літератури. Наш головний герой працює на заводі, який переробляє книги, і він постійно приносить рідкісні якісь видання з роботи додому. Таким чином, в нього накопичується декілька тонн книг, вони абсолютно заповнюють кожен куточок його квартири, вони над ним знаходяться, коли він спить, і він лежить і боїться, що ця вся маса книг на нього впаде. Для нього це стає такою невід'ємною частиною життя. Мене ця книга свого часу захопила саме тим, як це написано, наскільки це поетично, наскільки це близько для всіх, хто любить книги, для всіх, хто збирає вдома свою бібліотеку, чимось іронічне, чимось сатиричне. Зачитаю вам якийсь уривок. Від людини врешті лишається тільки дрібка фосфору, якої вистачить на коробку сірників і заліза не більше, ніж на одну скобу, де може повіситися дорослий. Або путня книжка завжди вказує кудись назовні. Або із книгою у руках розплющую перелякані очі в світ інший, ніж той, де я щойно був, бо коли зачитаюся, завжди потрапляю кудись інде, в текст. І сам собі дивуюся, і винувато маю зізнатися, що й справді був уві сні, у кращому світі, у самому серці правди. Цікавий факт про цю книгу: незадовго після її публікації Богуміл Грабал загинув вже в такому досить похилому віці, годуючи голубів з балкона. Далі хочу розповісти вам про книгу, яка вразила мене своєю автобіографічністю, а саме «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Книга, яка оповідає про депресію. Але коли я її брала до рук, я думала, що вона вся про депресію. Мені ще було цікаво, чому у нас така рожева книжечка на таку трагічну тему. Але насправді майже половину книги авторка просто шукає відповіді, вона живе своє життя, намагається його якось жити, намагається зрозуміти, як взагалі існувати в цьому світі, зокрема жінці.
І поступово її накриває депресія, поступово в неї формується депресивний стан. І ось тут надалі описується, як вона це переживає, як вона намагається з цим боротися. І сама ця книга має позитивний фінал в той час, як життя Сильвії Плат обірвалося через декілька місяців після видання публікації цієї книги в Британії. Сильвія Плат наклала на себе руки, і вона зробила це в доволі жорстокій формі. Відчувалося, що вона була в такому сильному розпачі. Цікаво, що чоловік Сильвії Плат, а також її мати докладали багато зусиль для того, щоб ця книга не була опублікована в США, і вона побачила світ там лише через 10 років після того, як її видали в Британії. Також авторка начебто писала другу частину про те, як головна героїня цієї книги одружується, народжує дітей і як взагалі надалі розвивається її життя. Але після того, як Сильвія Плат дізналася про зраду свого чоловіка, вона начебто як спалила цей рукопис. Загалом її життя з її чоловіком, воно досить таки сумне. У мене в цих стосунках дуже багато питань до чоловіка, тому що Сильвія Плат, вона переїхала з ним до Англії, сама вона американка, вона була далеко від своїх близьких, від своїх друзів, народила йому дітей, вона намагалася максимально сприяти його кар'єрі поета, вона друкувала його вірші, відправляла їх на різні міжнародні конкурси. І після цього він їй зрадив. При тому вони приїхали у відпустку з дітьми, і він її там покинув і поїхав до своєї коханки. Дуже багато питань в мене виникає до її родини, не тільки до її чоловіка. Навіть тут в цій книзі відчувалося те, наскільки авторка відчуває себе ізольованою в цьому стані, самотньою. І мені дуже шкода, що на той час, коли в Сильвії Плат була депресія, медицина, наука, просто суспільство ще не було настільки дорослим, щоб зрозуміти і змогти дійсно допомогти їй. Буквально там за декілька тижнів до того, як вона наклала на себе руки, їй начебто хотіли прописати антидепресанти, але, на жаль, не встигли. Окрім всього, ця книга неймовірно красиво написана. Мені здається, це один з найбільш поетичних текстів, які я читала. Відчувається, що Сильвія Плат поетеса. У мене тут насправді багато приміток. Я зачитаю вам якусь із них. Я починала прощатися з собою. Коли падіння на дно вже неминуче, треба до останнього триматися за дрібні приємності. Або що жінка знаходить у жінці, чого не може знайти в чоловіку? Ніжність. Дуже рекомендую видання, воно, напевно, одне з найкрасивіших, які в мене є вдома в домашній бібліотеці. До речі, теж цікаво, що я чула різні відгуки про те, що Сильвія Плат тут недостатньо правдоподібно описує депресію. Хто може описати правдоподібніше депресію, ніж людина, яка через пару місяців після видання книги наклала на себе руки?
Далі, я думаю, нам треба прискоритись, бо книг ще багато. Хан Ган і її уроки грецької. Мені ця книга дуже сильно подобається тим, як красиво вона написана, і загалом мені здається, що проза Хан Ган, вона як мінімум вартує того, щоб з нею познайомитися. Історія оповідає про двох людей: чоловіка, який втрачає зір, та жінку, яка не може говорити, і про те, як їхні долі поступово перетинаються. Багато хто каже, що це книга про кохання. Я не могла б так сказати, тому що мені здається, що кохання тут дуже мало, і насправді це більше книга про двох дуже сильно травмованих людей, які намагаються допомогти одне одному. І загалом їхні долі тут перетинаються лише в кінці. Я особисто сприймала цих персонажів відокремлено одне від одного і як таких сформованих особистостей, які лише з часом, коли вони намагаються якось спілкуватися, а оскільки він майже нічого не бачить, а вона не може говорити, як ви розумієте, спілкуватися їм важко, як вони намагаються допомогти одне одному. Це неймовірної краси текст, він в мене весь креслений, перекреслений. От, буквально майже на кожній сторінці щось виділяла, щоб ви просто розуміли, наскільки це красивий текст. Повертаючись додому залюдненими вулицями, вона йшла, не торкаючись землі, наче огорнена величезною мильною бульбашкою. Слова, які вона занотовувала на останніх сторінках щоденника, ніби жили власним життям, сплітаючись у незрозумілі речення. Іноді слова, мов гострі списи, пронизували її сни, від яких вона з переляком прокидалася кілька разів на ніч. Вона спала дедалі менше і дедалі частіше знемагала від надміру чуттєвих подразників, а часом у сонячному сплетінні спалахував незбагненний біль, наче її обпекли розжареним клеймом. Словом, я вам дуже сильно рекомендую познайомитися з цією авторкою, і вона, до речі, отримала Нобелівську премію. Наступно я розповім вам про ще одну авторку. У мене, до речі, в цьому списку аж 4 жінки. Сподіваюсь, наступного року буде ще більше. І це в нас «Наші дружини на дні морському».
Як я вже й казала, я опираюся саме на красу тексту, і тут текст дуже красивий. Як на дебют, а це дебют, це неймовірна книга. Ця історія оповідає про Мірі, яка чекає на повернення з глибоководної експедиції своєї дружини Лії. І Лія повертається, але повертається вже зовсім іншою, і паралельно нам оповідають про те, що ж сталося в тій експедиції. Я просто рекомендую брати цю книгу і читати, тому що я була дуже сильно скептично до неї налаштована, але коли я її взяла, я її вже не змогла відкласти. Вона в мене теж супер анотована. Я думаю, що це можна казати про всі книги, про які ми сьогодні будемо говорити. Теж дуже красивий текст, це такий магічний реалізм, який пронизаний темою смутку, самотності, втрати, такої депресії. Тут насправді в цій глибині, в цій глибоководній експедиції можна побачити купу метафор, кожен бачить своє, і цим мені ця книжка теж, до речі, дуже сподобалася. Нещодавно вийшла нова книга авторки, обов'язково її читатиму. Далі я розповім вам вже про українську авторку, а саме Віру Курику та її Летиція Кур'ята та всі її вигадані чоловіки. Неймовірна книга. Вона оповідає про Летицію Кур'яту, яка розповідає різні історії про те, ким же ж був її батько. І, власне, поступово, читаючи цю книгу, починаєш розуміти, що тут, окрім всього, піднімається тема війни. Тут дуже багато метафор, дуже багато таких глибоких порівнянь, дуже багато алюзій. Але при тому вони на поверхні, їх не треба там дуже сильно копати, авторка дуже легко їх прояснює, пояснює. Тому ця книга не є складною для сприйняття, але при цьому вона неймовірно красива. Це от саме та книга, якої мені не вистачало в українській літературі, саме та авторка. І я щаслива, що в нас вона з'явилася. Це неймовірний дебют. Сподіваюся побачити в авторки ще. Я рекомендую її читати от прям всім. Я її коли взяла читати, я буквально була тоді в книгарні, я не змогла її відкласти. От просто спробуйте прочитати там перший розділ. Вона одночасно і смішна, і іронічна, і тут піднімаються важливі теми, тема війни, тема батьківства, тема повернення з війни, тема очікувань коханих, батьків. Тому я однозначно її дуже сильно рекомендую. Єдине, що я знаю, що ця книга може сприйматися важко для тих, в кого близькі на війні, тому майте це на увазі. І, можливо, якщо для вас ця тема зараз гостра і болюча, то, можливо, відкладіть цю книжку на потім.
Ми йдемо по українським авторам. Наступний український автор, якого я полюбила в цьому році, якого, мені здається, неможливо не полюбити, це Артем Чех. У мене тут його «Гра в перевдягання». Я взяла цю його книгу, тому що я була на презентації. Зараз я хочу читати в нього все. Артем Чех – це письменник та військовий, який воював на Донбасі і під час повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. І ось він тут описує свій досвід. Але він пише так неймовірно класно, красиво і одночасно просто. І знаєте, от відчуття складається, немов ви спілкуєтеся зі своїм другом з дуже класним почуттям гумору, тому що він тут на одній сторінці він розказує щось таке, що смішить, таке якесь абсурдне, знаєте, на межі з чорним гумором. Далі він вже говорить про якісь серйозні речі, потім знов про щось смішне, і ви гойдаєтесь на цих гойдалках, але ви не встигаєте, знаєте, до кінця впасти в помиральну яму. Цим ця книга для мене була особливо важливою, оскільки вона оповідає досвід військового, але робить це в дуже класній для мене формі, яка для мене легко сприймалася. Я її проковтнула буквально за 2 чи 3 дні. Я не могла від неї відірватися, плюс це м'яке видання. Я однозначно рекомендую знайомитися з Артемом Чехом, і я взагалі не розумію, як так сталося, що я до сих пір його не читала, що в цьому році я лише познайомилася з ним. Тому вам точно однозначно вона потрібна. Наступне я розповім вам про відкриття цього року, про автора, який 100% стає моїм улюбленим, а саме Мілорад Павич та його «Остання любов в Царгороді». Але насправді тут могла бути будь-яка його книга, тому що мені просто подобається, як він пише. Це ідеальний магічний реалізм для мене. Він навіть в чомусь для мене перевершує Маркеса, хоча Маркеса я обожнюю. Дуже важко сказати, про що ця книга, тому що загалом Павич – це не про сюжет, а саме про красу, про майстерність письма, те, як він пише. Це, знаєте, коли ви читаєте, вас вражає те, як автор зміг це так описати, загорнути це в такі метафори. Тут історія побудована навколо карт Таро, і кожен розділ він називається відповідно як певна карта Таро, і все. Це, власне, те, що вам потрібно знати про сюжет, і я не рекомендую йти сюди за сюжетом, ви його тут не знайдете, такого прям, знаєте, повноцінного. Але ви тут знайдете неймовірної краси текст. Наприклад, спершу вона літала уві сні, згодом трохи літала і по своїй кімнаті. Або думки свої він ловив наче мух, це вдавалося йому нечасто. Майже завжди вони тікали від нього, а якщо й виходило впіймати, вони або залишалися мертві на долоні, або скалічені знову намагалися полетіти геть. Я тепер читатиму у Павича все, і я дуже рада, що цей рік подарував мені цього письменника.
Далі ми поговоримо про дві книжки постмодернізму. І розпочнемо ми з книги, яка, власне, змогла закохати мене в американський постмодернізм. Чому закохати? Тому що до того я читала американський постмодернізм, але така сама любов почалася з цієї книги, а саме з «Білосніжки» Дональда Бартелмі. Після неї я прочитала 60 оповідань Бартелмі. Я не люблю оповідання, але він настільки класно пише, що заради нього я готова читати хоч оповідання, хоч що. А там така збірка. Для людини, яка не любить оповідання, я вважаю, що це багато важить. І ця історія, вона оповідає про сучасну Білосніжку. Це теж випадок, де дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Власне, тут Білосніжка вже стикається з нашими реаліями, з нашими проблемами, не зовсім нашими, тому що все ж таки тут багато контексту Америки, але при цьому читати це все одно цікаво, хоч не завжди зрозуміло, і я, в принципі, не претендую на те, щоб там зрозуміти абсолютно все і зразу в Дональда Бартелмі. Проте я прям закохалася в цей текст, я закохалася в те, як автор пише. Дуже хочу його більше українською, сподіваюся на те, що Темпора його видасть, я неймовірно на це чекаю. От навіть зараз я зрозуміла, що для мене дуже важливо, щоб в книгах була присутня не лише драма, а й комедія, поєднання от гумору, сатири, іронії, і в Бартелмі це все є, тому, власне, він і потрапляє в список найкращих книг року, і знову ж таки для мене ця книга знакова саме тим, що вона закохала мене в постмодернізм, саме такий американський постмодернізм, і після неї я почала скупляти абсолютно все в них. Наступний постмодерніст, якого я буквально сьогодні дочитала, це Джуліан Бардс і його «Англія, Англія». Знову ж таки, дуже вона в мене анотована. І я цю книгу взяла читати, коли в мене був такий собі нечитун, і вона мене просто змогла так сильно захопити і витягнути з цього стану, що я майже одразу зрозуміла, що це буде одна з найкращих книг року. Вона поділяється на три частини, і насправді третя частина мені сподобалась найменше, але прикольно, я дивилася інтерв'ю, там де Ростислав Семків казав, що по тому, яка частина вам сподобалася, можна оцінювати вас, тому що вони абсолютно різні. Перша і третя вони такі більш трагічні, друга вона смішна, сатирична, іронічна. І, власне, друга частина, вона і є такою основною, найбільшою. Вона оповідає про побудову на острові Вайт, який знаходиться на півдні Англії, такої собі мініатюри Британії, де розміщуються копії різних історичних пам'яток, де наймають героїв, щоб вони відігравали ролі знакових історичних особистостей Англії. Наприклад, там вони наймають команду, яка має відігравати роль ватаги Робін Гуда. І вся ця історія, вона, власне, намагається осмислити питання того, наскільки копія може замінити оригінал. І, прочитавши цю книгу, ви дізнаєтеся, як це бачить Бартолмі, тому що, в принципі, вона має таке логічне завершення. Для мене було дуже дивно, коли я побачила її рейтинг на Goodreads, тому що там буквально 3,2, і я не розумію, тому що ця книга, вона досить нескладно написана, плюс тут переклад Ярослави Стріхи, це неймовірної краси текст. І при цьому вона смішна, іронічна, тут є постмодернізм, який, знову ж таки, додає такої грайливості тексту. Мені здається, що дуже дивно, що в неї такий низький рейтинг, тому що я знаю, що багатьом постмодернізмам ставлять низькі рейтинги, тому що вони там заплутані і складні, але це не той випадок, вона не складна, вона досить проста і вона легко сприймається. Тому, якщо раптом ви хочете познайомитися з постмодернізмом, мені здається, ця книга підійде для цього, принаймні мені вона не здалася якоюсь важкою для розуміння, а скоріше, знаєте, такою сумішю пригодницького роману з постмодернізмом. Далі я хочу розповісти вам про моє найкраще перечитування цього року. Я знаю, що, можливо, це не зовсім правильно додавати книгу, яку я перечитувала в цьому році, в список найкращих книг року, але, що цікаво, свого часу я її не додала в список найкращих книг, коли я її читала вперше. А цього року, коли я її перечитувала, я отримала ще більше задоволення, ніж під час першого прочитання. І говорю я про «Бойню номер 5». Книга, яка оповідає про бомбардування Дрездена військами союзників під час Другої світової війни. Дрезден – це німецьке місто, і саме свідком цього бомбардування свого часу став Курт Воннегут, і як він тут пише, він повернувся, щоб розповісти про це. Це неймовірний текст, от його просто треба брати і читати. І цей текст схожий на клаптикову ковдру. І він складається з купи різних сюжетних ліній, таких малесеньких. Але мені здається, що цей текст дуже класно передає ось цей посттравматичний досвід людини, яка пережила таку дуже трагічну, страшну подію. І загалом тут Воннегут іронізує над тим і обдумує питання того, наскільки це взагалі було доречно. Тут він дуже часто грається з читачем, грається з текстом. Я рекомендую її дуже сильно, тому що з усіх книг Воннегута вона моя улюблена, і Вона залишається улюбленою, попри те, що я з кожним роком читаю в нього все більше і більше, але саме вона колись закохала мене в Воннегута, і до сих пір я от перечитувала, і вона мені подобається ще більше. Я взагалі не думала, що таке можливо, що книга під час другого прочитання захопить мене ще більше, ніж під час першого. І я вже хочу її перечитати ще раз. І тут в мене неймовірна кількість приміток. Я неймовірно хочу, щоб її перевидали в цьому виданні. Я не думаю, що це колись станеться, але раптом вона є в іншій серії, але саме оце видання, воно додає ще атмосфери до прочитання, воно додає ще такого відчуття саме тексту. Він дуже особливий саме от такою своєю хаотичністю, і багатьом він через це не подобається, хоча мені особисто всі ці частинки, вони в результаті складаються в такий пазл, який дуже цікаво потім аналізувати і думати над цим. Тут, до речі, в кінці є цитата, що мистецтво – це завжди танець зі смертю. І наостанок я залишила книгу, яка є для мене найкращою за 2025 рік. В мене, мені здається, таке вперше, щоб я змогла прям обрати найкращу книгу року. І це «Пастка 22» Джозефа Геллера. Цікава історія з цією книгою. Колись я її починала читати, і я її закинула тому, що мені було досить незручно читати цей шрифт від Вавилонської бібліотеки, плюс це такий собі товстунець. Але коли я призвичаїлася вже вдруге до шрифту, я отримала неймовірне задоволення від цієї книги. Вона мене не відпускала ще дуже довго після прочитання. Я буквально поверталася до неї думками. Також я дивилася серіал, я вам всім дуже рекомендую, якщо ви читали книгу, подивитися серіал, він дуже класно передає саме сюжет. І загалом він дуже прикольно знятий, я оцінила. Ця книга про абсурдність війни, це один з найвідоміших антивоєнних романів. Вона побудована навколо такої собі пастки 22. Це саме було таке правило, що військовий льотчик, він міг відмовитися від вильотів, якщо його визнавали божевільним, але при цьому, якщо льотчик приходив і казав, що він відчуває, що він божеволіє, втрачає здоровий глузд, то означає, що з ним все окей, тому що лише абсолютно здорова людина може боятися смерті. Тому, якщо він говорить, що він божевільний, він не хоче літати, значить він здоровий.
І ось навколо цього ця книга і побудована. І оце насправді лише один із прикладів, тут цього дуже багато, тут є головний герой Ісаріан, який намагається виконати свою норму польотів, але ця норма кожен раз зростає. Я, напевно, якби читала цю книгу до повномасштабного вторгнення, я б подумала, що та ні, ну такого не може бути, це занадто абсурдно. Але зараз вся ця книга, на жаль, вона в чомусь стає нашою реальністю, і це дуже страшно, боляче, але одночасно це так написано, що це, знаєте, такий сміх крізь сльози. Це абсурд, гумор, трагедія, все одночасно. Сам Джозеф Келлер, він воював під час Другої світової війни, також був бомбардувальником, і багато в чому цю книгу написав на основі власного досвіду. Цікаво, що цю книгу я захотіла перечитати ще до того, як я її дочитала. Я її всім рекомендую, але мені здається, що от перших 100 сторінок, можливо 50, треба пробиратися через текст, якщо він вам легко не йде. В мене так було, тому я її, власне, з першого разу не прочитала. Але якщо ви вливаєтеся в текст, то надалі читати стає простіше. Також важливо, я б радила помічати героїв, тому що їх тут досить багато і можна починати плутатися трошки. Але ви можете побачити, скільки в мене тут просто приміток. Тут дуже багато всього. Я намагалася якось відмічати героїв, персонажів. Ця книга однозначно варта вашої уваги. Вона однозначно вплинула на мене найбільше в цьому році, вона залишила найбільший післясмак. Мені хочеться до неї повертатися, я повертаюся до неї дуже часто думками, хоч читала я її вже майже рік тому. Власне, через це вона і стала найкращою книгою року, тому що зачепила мене найбільше. Отже, друзі, я була неймовірно рада вас тут бачити. Ставте лайки, пишіть коментарі, що такого класного в цьому році прочитали ви. А я хочу привітати вас зі святами і побажати всього найкращого. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Муа!